Все залежить від волі сторін. Тобто сторони угоди, домовленості, вони визначають і зміст цієї домовленості, і визначають форму. Тобто тут можливо декілька варіантів. Ну, насамперед, у нас є закон про міжнародні договори, закон України, який регулює це питання, в якому, наприклад, йдеться про те, що договори від імені України укладає президент. І, до речі, якщо подивитись на перелік тих, тих договорів, які підлягають ухваленню парламентом, тобто ратифікації, згоди, необхідна згода парламенту, то ті договори, які торкаються корисних копалин, вони відносяться до цього переліку. А, але разом з тим, в практиці, в дипломатичній, в міжнародній практиці не обов'язково укладати саме міжнародний договір. Можна укласти е, політичну домовленість, політичну міжнародну угоду, яка не матиме юридично обов'язкової сили, яка не буде регулюватися міжнародним правом і, відповідно, яка не підлягає ратифікації парламенту. Дуже важливе питання, в якій юридичній правовій формі йдеться про використання корисних копалин. Ми знаємо, є стаття тринадцята Конституції, яка чітко говорить про те, що е, е, корисні копалини, надра України є власністю українського народу. Тобто, якщо укладати е, договір, міжнародний договір, який е, регулює це питання, то і торкається саме права власності на корисні копалини, то тоді такого роду договір треба ратифікувати. І більше того, навіть може стояти питання про необхідність референдуму. Але якщо йдеться не про власність, а про використання корисних копалин, то цей процес відбувається згідно з національним законодавством. Є закон про надра, йдеться про надання відповідних ліцензій, тобто це інший правовий механізм. Можливо також говорити про роялті, наприклад. Тобто все це залежить, форма, вид регулювання, залежить від того, про що конкретно будуть домовлятися сторони.